Не пам'ятаю, як вона називається. І четверта це є. Це поліцейський.
Чекай, в нього, коротше, він розпутує аргументи на
І було проведено експертизу, що поліцейського було вбито в 5 годині ранку.
Він фільмів передивився.
І для того, ну, йому, коротше, звернуло шию, саме ні задні хребці цього. Ну і різким цим кажуть, що Сергій мафія. Він не такий вже, коротше, у нас веселячок, щоб зламати шию різком. А
А вдруг?
Він по чуть-чуть.
от дівчину, наприклад, ту саму, що редактор газети, міг би зламати її Руслан, там, коротше, вбито на ній видно синці видно в неї біля ніг.
О, він така шафа у нас.
Короче.
Але я скажу, що це не він, тому що в 8 годині було його, я його бачив на зібранні біля училища мого.
Значить, це ти?
А було вбито ту редакторку в 6 годині, знаєш, це тіло було ще теплим, коли його знайшли.
А може він ти? Все
То не він. А на мене тим більше можна не, тому що я його бачив в тій самій годині, де й він був.
Ні, ну.
Так що мене там по-любому не могло бути, що його вбили.
Ні, ну дивіться.
По твоїй логіці
Іван, дивіться, як я думаю, я скажу свою думку. Іван чистий. Якщо ти кажеш, що вона таке говорила, значить вона чиста, Миросик чистий. І я четвертий чистий. Ні.
Завжди чистий.
Росик, ти щось вже почав мені не подобатися. Ще раз оправдай.
А на того він йому подобається.
Я маю право.
І зразу спайдерменом.
Як я маю право? Він супергерой.
Ну якщо він супергерой, супергерої всі добрі.
Просто ненормально, він класно передаєш пані.
Ну, все одно, винесе Наталю. Мені просто цікаво.
Що Наталю хоче вивозити?
Так.
Ну вона дуже психанула, коли я її хотів. Ні, і реально вона тим самим, ну типа, значить, вона себе захищає, ну, не хотіла.
Просто якщо вона не мафія, мафія 3.
Ні, значить, може мафія ти.
Ти щось забагато говориш, то вже навіть неприродне.
Ага, тебе так, коли я говорю, тебе ти на мене наїжджаєш, так?
Ну коротше, якась двох Наталь щось трошки хандрить. Якусь одну з Наталь вивозимо. Яку, хлопці?
Вибирайте самі.
По логіці я буду за неї, вона на мене.
Всі метелик надо вирішити вирішити, Даша, ти напевно вийдеш тоді.
Вона за мене.
Ні, тебе лети і летиш всі туди. Раз, два, три, ти тепер
Тихо, тихо, що, Наталя, так? Кажуть, що є кандидатура Наталі. Ще одна, хто ще одна?
Друга Наталя. Так, дві кандидатури, дві Наталі. Більше в мене кандидатур.
Ростик, постріляй!
Ну, ще Серега, давайте робимо ще Серегу.
Серйозно, так? Ну добре.
Я буду точно голосувати за себе, тому мені все одно.
Добре, давайте.
Я теж бачив Івана.
Все, давайте, просто.
Ми з ним мали йти на бій з подушками. Та ні, я з ним переписувався.
Так,
Тихо, тихо, дайте йому оправдатися, він зараз хоче факти відповісти.
Ні, Серега молодець.
Я з ним переписувався, і він.
Ванька, він з тобою переписувався?
Так.
Ні. А.
Ах ти шкура прийшов!
Коротше, давайте піднімаємо руки.
Продажна ти шкура.
Є три кандидатури, давай.
Добре, Наталя, давайте, за першу Наталю, хто піднімає руку?
Перша то біла.
Біла.
Я біла, я біла.
Вони підняються на білу
Так.
У нас є подіум.
Добре, давай. Наталя, Наталя, оця.
Я.
Отак. Сергій.
Та ні, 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 ні.
Чотири. Наталя друга.
Вона як руки Колонки поклав.
Три. Тоді Сергій, значить.
Так.
Бачиш, звідки всі за
Сергій не мафія.
Лохи. Я посижу.
Окей. Ні, тут нічого страшного.
Петя, ти так не підказуй, добре? Що? Бо ми вже проголосували, ти кажеш, ні, ні, ні. Так не можна.
Ні, ні, то в натурі ні.
Бо ми могли зараз, я би міг використати це і сказати, не голосуємо.
Добро. Готуємося до сна, готуємося до сна.
Ні, ні.
Місто засинає, засинає, просипається цей вбивця.
Ох той вбивця, якщо цікаво, кого він зараз б'є, якщо не мене, то все.
Страшний, страшний. Так, не бачу, вибирає я жертву, не бачу, вибирає. Вибирає жертву. Часу не дуже багато. Добре, все нормально, побачив. Вже, коротше, треба відмальовувати крайдочкою це тіло. Місто просинається, наступає ранок, Іван вже не просинається.
Я казав, що Ванька чистий.
І стає за стола.
Я вже знаю.
Все, тихо, Ваня, Ваня, добре, тихо.
У мене є голові.